Усім привіт! Ви на каналі Алі таро. Сьогодні дивимось прогноз для знаку зодіака Овен на місяць квітень. Тож, поки я буду розкладати карти, будь ласка, одразу підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, як у вас відігрується, що ви відчуваєте. Це дуже допомагає просуванню мого каналу, а також просто підтримує мене. Тож, будь ласка. Так, дивимось по різним сферам життя. І почнемо. Я буду одразу доставати, показувати і собі тут розкладу, щоб все було перед очима. Овен. Овен, квітень місяць. Так, кар'єра. Ваша карта. Фінанси. Взаємини в плані кохання, тобто відносини, там, стосунки, чоловік, дружина. Угу. Взаємини з оточуючими, тобто близькі, рідні, друзі, батьки, діти, просто оточуючі. Угу. Здоров'я. Так. Творчість, відпочинок і саморозвиток та навчання. Ну і карта поради. Так, ну що, приступимо, скажімо так. Кар'єра. У вас на кар'єру вийшов король жезлів. Це суто ваша карта, особливо якщо дивляться чоловіки, якщо дивляться жінки, це непогано, просто у вас буде багато чоловічих таких енергій, коли ви будете щось просуватися, продумувати, багато чого створювати, діяти, конкретні дії у вас будуть. Або якщо ви думаєте, що ну ні, в квітні, скоріш за все, я такою не буду, то біля вас буде чоловік такої ж стихії, як ви, <laughs> який буде, можливо, вас якось просувати в кар'єрі, можливо, якось вам допомагати, якось впливати на вашу кар'єру. Зараз ще докладемо. Овен, кар'єра. Так. Пригорнутий світ. <laughs> Ну, таке відчуття, що у вас <clears throat> стабільності, такої гармонії, такого відпочинку не буде. Буде постійно щось змінюватись картинка, що ви навіть якось Не зможете одразу зреагувати, що потрібно постійно щось робити. І ці дії потрібно систематично якось виконувати, що у вас не буде часу на те, щоб якось там відпочити, якось щось собі там помріяти, подумати, побути в такому дзені. Це, ну, в кар'єрі точно ні, такого не буде. Так. Так, давайте ще одну на кар'єру Овен. Цікаво, перегорнута 8 жезлів. Тобто з однієї сторони у вас будуть якісь дії, постійно будете щось робити, кудись рухатись, а з іншої сторони ви просто ви не будете цього робити. Як це? Якийсь дисбаланс, от світ перегорнут, щось якось дисбаланс. Ну, як це зрозуміти, що це за дисбаланс? Перегорнута п'ятірка кубків. Ну, таке відчуття, що ви в цьому місяці будете, от щоб не наробити помилок, можливо, ви передасте свою кар'єру, передасте свої якісь плани цьому чоловіку, якщо ви жінка, так? Або якщо ви чоловік, то будете дивитися на свою кар'єру якось з іншої сторони, більш от, менше необдуманих дій, а більше правильних дій, таких, яких, щоб ви точно знали, точно розуміли, куди ви йдете, що ви робите, для чого ви це робите. І ось світ перегорнувся для вас, це як для вас буде щось нове, щось інший підход в кар'єрі, скажімо так. Ну добре, це цікаво. І це, щоб не наробити помилок. Тобто тут така карта, яка може казати, там, якщо б вона ось так вийшла, я б сказала, ну ви там можете втратити щось, якось не піде ваша кар'єра. А тут ні, я думаю, що вона все буде вгору йти, але не так, як раніше, і не такими діями, як раніше. Тобто інший взагалі підход до своєї кар'єри. Добре, давайте покладу тут. Йдемо далі. Фінанси. Перегорнути трійка пентаклів. Ну, по-перше, це фінансова карта, але вона вийшла в пригорнутому вигляді. Таке відчуття, що ви не заробите тих коштів, які б ви хотіли б заробити. Можливо, ви в щось вкладаєте, можливо, ви робите якусь свою справу. Так, сподіваюсь, вам видно. Якусь свою справу робите, щось ви творите, скажімо так, щось своїми руками прям можете, так, ніби там хрестиком вишивати або свічки, там, наприклад, на продаж робити. То зараз ви або цю справу трішки прикриєте, і вона не буде вам приносити дохід, або це про те, що ви будете робити, але дії ваші не виправдаються.
Грошима. Так, давайте подивимося ще, що це значить на фінанси в квітні. Королева кубків. Можливо, ви просто зараз будете у фінансах трішки емоційною людиною, <laughs> скажімо так. Забагато емоцій буде, забагато, можливо, ви захочете займатися творчістю, яка зараз, от саме в цей місяць, не принесе вам багато грошей, але вона може принести потім багато грошей. І ви от оберете якусь справу для душі, для серця, а гроші, ну, якщо будуть, то добре, якщо не будуть, то і нехай. Так, головне для вас – це не сидіти на місці, не стагнувати. Можливо, у вас зараз така ситуація, коли ви не знаєте, як себе проявити, не знайшли там якусь роботу, яку б ви хотіли б знайти, фінансову реалізацію свою. І ви вирішили, ну, я не хочу нічого не робити, я не хочу <laughs> лежати на дивані і просто чекати якогось слушного моменту, я буду робити хоч щось, навіть якщо це не принесе якогось доходу. Ну, тобто гроші будуть отакі, трішки розмиті, їх, можливо, і не буде. Можливо, ви будете від там, чоловіка залежати в фінансовому плані. Ну, це непогано. Добре, йдемо далі. Далі в нас відносини в плані кохання, взаємини. І тут у нас четвірка кубків. Якийсь шанс вам випадає. Можливо, в коханні ви трішки розчарувалися або засумували, як мінімум, вирішили, що все, кохання це не для мене, я не <laughs> хочу. Там, ну, розумієте. І тут якийсь вам шанс випадає. Щось, може, хтось запросить на побачення, якщо ви одинока людина. Можливо, хтось вас просто підтримає. Ну, але це в плані кохання, можливо, людина якась через інтернет вам напише, там, подзвонить, познайомиться. І це підніме вам настрій. Якщо ви, наприклад, у стосунках, то, можливо, буде шанс, який вам дозволить ваші стосунки трішки покращити. Давайте ще докладемо. Так, спішу, спішу, бо ви такі активні, <laughs> і аж прихоплюю дихання. Так, взаємини в плані кохання. Овен. Трійка кубків, я ж кажу, якесь побачення, якісь не обов'язково прям серйозні стосунки, не обов'язково прям щось неймовірне, але це щось таке, що буде піднімати вам настрій, що буде вас тішити, що допоможе вам розрядитися якось. Ви будете кайфувати в плані відносин. Можливо, це якісь нові стосунки, але це все таки от стадія флірту якогось, стадія побачень, от щось таке може бути. Якщо ви вже в сталих стосунках, то, звісно, це про те, що у вас йде поліпшення стосунків, в стосунках все добре, все класно, ви кайфуєте. <laughs> Сказала, кайфуєте, і тут десятка <laughs> жезлів. Докайфувалися. Ну, що я можу сказати? Це про те, що, скоріш за все, ви вже на себе багато взяли у стосунках, так? Або якщо ви без стосунків, ви просто намагаєтесь зустріти, там, якось притягнути цю людину до себе, щоб от ось бути з кимось, і ви це перестанете робити. Ви це перестанете робити, ви будете якось легше відноситись до стосунків, бо у нас тут дуже класні карти. Тобто ви вже змучені, зморені, і вам воно <laughs> нахер, нахер не треба. Ви зрозуміли. І ви вже трішки дійдете до якогось фізичного такого кінця, ну, в плані, що, ну, аж на фізичному рівні будете відчувати тяжкість від тих подій у стосунках, які у вас були колись. І зараз ви такі, ні, все, я хочу відпочивати, хочу пити вино, хочу спілкуватися з людьми, все, я не хочу от цих проблем. Ну і так воно і буде, будете пити вино, спілкуватися з людьми і кайфувати. Чому б ні? Добре, йдемо далі. Далі в нас взаємини з оточуючими, близькі, рідні. Тут у нас Верховна Жриця. Що вона каже? Вона в перегорнутому стані, тобто якихось таємниць серед вашого кола, якихось таких ситуацій, коли щось вводить в оману, ніби немає. Але і немає якогось глибокого спілкування, такого дійсно, ну, не те, щоб щирого, а такого, ну, коли ти <laughs> це можна порівняти з тим спілкуванням, коли ви там о 5 ранку на тусовці сидите на кухні, коли вже всі сплять, і ви з кимось там допиваєте якийсь алкоголь і просто спілкуєтесь вже на якісь філософські теми. І оце той рівень спілкування, коли вже просто верховна жриця. То от таких от глибоких, класних моментів, на жаль, я не бачу, але і якихось таких негативних моментів серед оточення я теж поки що не бачу. Давайте докладемо. Так. А можливо, дійсно, якщо от порівняти з цими <laughs> картами, то ви дійсно будете на якійсь тусовці о 5 ранку спілкуватися з якимись друзями, близькими, і ну, якби воно вийшло в пригорнутому вигляді, так, можливо, ви б хотіли б так посидіти, поспілкуватися з кимось. І навіть таке може бути, але це не те оточення, яке б вам дало таку глибину розмови. Добре. Ще раз. Взаємини з оточуючими.
Десятка мечів. Ну, скоріш за все, тайне стало явним, з кимось ви перестанете спілкуватися, хтось, можливо, зробив вам якусь пакость, щось вам там якось... Коротше, ви вирішите, що з цією людиною, з якоюсь людиною з вашого оточення спілкуватися не можна. І ви ці стосунки, ці відносини, ну, поставите крапку в них. Так, ви вже вирішите більше не проявлятися до якихось людей зі свого оточення, не вибачати якихось людей, вирішите, просто не контактувати і навіть не будете намагатися зрозуміти якусь людину з вашого оточення. Можливо, тому що це Верховна Жриця перегорнута, тобто якісь тайни стали яв'ю, ви їх дізналися і все, ставите крапку на цьому спілкуванні. Ну, може бути. І це насправді непогано, бо краще, щоб біля нас були справжні люди з глибиною, з такою щирістю, з допомогою, а не з якоюсь фігнею. Отак. Добре, дивимось далі. Здоров'я. Здоров'я у вас вийшла п'ятірка пентаклів. Ну, карта ніби стабільна, але трішки кризова. Це коли, можливо, на здоров'я зараз нема грошей, <laughs> нема можливості якось полікуватися, але хоча на цій карті люди йдуть до церкви, там допомога, там вони знають, що якщо вони прийдуть, попросять, їм нададуть допомогу. Тобто вам як порада, якщо ви відчуваєте, що щось не так в вашому здоров'ї, будь ласка, звертайтеся, все окей, це нормально, коли ви просите допомоги у лікарів. І навіть якщо у вас немає якихось там грошей багато на лікування, нічого, вам допоможуть. Давайте ще одну карту на здоров'я. Ну, трішки кризова карта. Трішки кризова. Ну, дивіться. <laughs> Верховний суд. Забула, як українською. Коротше, ця карта каже, що до крайнощів вас не доведуть, що все буде окей, тобто нічого фатального по здоров'ю немає. Ну, ой, вибачте, можливо, елементарно ви Ну, не хочеться мені казати, ногу зламаєте, але може бути всяке, я ж багато ж людей може дивитися це відео. Це про те, що якась може бути кризовий стан, в якому вам допоможуть, все буде окей. Якщо у вас є якісь хронічні захворювання, будь ласка, контроль. Якщо у вас, ну, типу, по здоров'ю все окей, то панікувати не потрібно, все по ітогу буде нормально, <laughs> не буде нічого такого, щоб вам там на голову впало. Але просто будьте обачні. Так, пуста карта. Ну, не просто будьте обачні. Все. Здоров'я тут нормально, просто ті, хто знає, чи є якісь проблеми, будь ласка, обов'язково контроль. Якщо якихось проблем немає, ну, якщо хочете, можете піти до лікаря <laughs> і перевіритись. І вони знайдуть якісь проблеми. Але це не щось таке кризове, якесь, що невиліковне там. Ні, нічого такого. Добре, здоров'я зрозуміло, творчість далі в нас йде, у вас перегорнутий імператор. <laughs> Ну, це така історія, до речі, це ваша карта також. Овни, імператор перегорнутий, типу, яка творчість? Що я буду, ну, куди мені ще творчість? Я не хочу в це проявлятися, я не творча людина, все, мені це не потрібно. Таке може бути. Он, я хочу працювати, тут йде таке. Давайте ще докладемо, що це значить на творчість імператор. Я <laughs> ж кажу, я не буду займатися творчістю, ні, от просто ні. Не на часі, не хочу. Хоча ви дозволяєте, щоб це відбулося, тобто ви розумієте, що ваша творчість може якось проявлятися. Ви можете щось робити творче, можливо, навіть не таке творче в плані естетики якоїсь, як просто кудись свою енергію виливати, ви можете. Але ви самі собі її перекрили, типу, ні, не хочу, не буду, і, ну, принаймні в квітні я не хочу. А, до речі, я ж <laughs> забула, що у Овнів в квітні день народження. І тому, можливо, ви будете святкувати. Ось про що це святкування тут. Ну, і вам просто немає часу на творчість, бо ви будете <laughs> святкувати свій день народження. Добре, йдемо далі. Відпочинок. Відпочинок в нас вийшла дев'ятка пентаклів. Ну, це про те, що на відпочинок гроші будуть. Ви собі дозволите, наприклад, відпочити на день народження, ви відкладете гроші на відпочинок, будете класно себе... Ви якось вже напрацювали щось, що у вас є за плечима, і ви можете дійсно відпочити. Ви от прям багато зробили, щоб класно себе почувати. І так і буде. І це може бути якийсь шикарний відпочинок, <laughs> тобто, коли ви вклали гроші в це, можливо, ви поїдете кудись на море, наприклад, або ви просто будете класно там Сходите там і в ресторан, і купите собі якийсь одяг. Ну, тобто це такий статний відпочинок, я б сказала. <laughs> Шопінг, можливо, дозволити собі. Так, відпочинок. Перегорнута <laughs> смерть. Ви от просто, щоб вас нічого не колихнуло, щоб ніякі негативні емоції, ніякі справи, нічого вас не могло вибити з колії, ви просто собі свій відпочинок продумаєте від А до Я, і вплоть до того, що ви вимкнете телефон і все, не чіпайте мене, я відпочиваю. <laughs> Отак може бути. Так, ви прям собі конкретно поставили ціль, якщо я відпочиваю, я відпочиваю. Мене більше нічого не колише. І це супер. Так, відпочинок зрозуміло, саморозвиток та навчання. В нас вийшла перегорнута семірка пентаклів. Нема часу на навчання, нема часу на те, щоб там саморозвиватися, нема ресурсу на це, немає бажання, не хочу чекати, бо навчання це зараз починаємо, а через якийсь час ми отримаємо результат. Ми не маємо на це часу, ми займаємося чимось іншим. А так, це головна біль, я не хочу цим займатися. Коротше, навчання, саморозвиток – ні. Ну, не в квітні. Так, а можливо, якщо ви там і задумувались про якесь навчання, то не хочеться конкуренції, не хочеться там знову проявляти себе, показувати свої навички. Коротше, ви, <laughs> мені здається, що ви в квітні просто такі, пішло все нахрен. Просто я нічого не хочу робити, все. Пішло все в дупу. Я буду відпочивати, пити вино і кайфувати. І отакий місяць буде. <laughs> Ну, і це круто, насправді. Чому б ні? Так, ну і карта поради. Паж жезлів. Ну, це про те, що перегорнутий паж жезлів. Можливо, не розмінюйтесь на якісь маленькі кроки. Якщо вже робите щось, робіть це не для того, аби зробити, так, якийсь маленький крок, а робіть це для того, щоб шагнути далеко, щоб дійти до чогось, щоб перестрибнути <laughs> якийсь бар'єр. Так, порада. Ой. Так. Порада. Перегорнутий рицар кубків. Це про те, що вам якось ви будете мало проявлятися до інших, мало будете дарувати іншим щось. Можливо, Ви навіть не будете якось з іншими людьми не те щоб контактувати, а якось щось планувати, щось робити, якось проявлятися в світ. Ви, ну, якось взагалі просто закриєтесь від усіх, і це окей, і це вам порада. Типу, закрийтеся, не плануйте, не проявляйтесь, не робіть. Ну, якщо не хочете. Якщо ви хочете, дійсно можете щось там собі робити. Але якщо відчуваєте, що не на часі, не хочу, не моє, не зараз, вам взагалі тут зелене світло на те, <laughs> щоб нічого не робити, і це кайф. Давайте ще одну дістану, останню. Пуста карта, нічого не робіть, все. <laughs> Якщо не хочете, нічого не робіть. Дякую, овни, пишіть, як відігрується, що думаєте, як вам загалом атмосфера розкладу. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, так, в Інстаграм, Тікток, Ютуб. Запрошую вас до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, це дуже позитивно і це надихає на якісь звершення. Але якщо ви хочете <laughs> цих звершень. Ну і дякую за увагу всім, па-па!